Вітання! Вашій увазі результати десятого туру А П Л сезону двадцять три двадцять чотири. В п'ятницю Кристал Пелес дома приймав Тоттенхем. Шпори впевнено перемогли один два. Аю забивав за гостей на останніх хвилинах матчу, а також Вард автоголом та Сон забивали за Тоттенхем. Шпори мають десять матчів підряд без поразок в А П Л. Челсі приймав Брентфорд. Мудрик не потрапив до заявки через мікротравму. Пенсіонери пропустили два голи від Піннока та Мбеумо. Рахунок нуль два. Борнмут дома приймав Бернлі. Перша перемога господарів в чемпіонаті, хоча по ходу матчу програвали. Тайлор відкрив рахунок, Семеньо зрівняв його, а в другому таймі Белінг вивів господарів вперед. Остаточний рахунок два один. Арсенал дома знищив Шеффілд Юнайтед п'ять нуль. Хет-трик на рахунок Нкетії, також один гол з пенальті Вієра і Томіасу. Рахунок п'ять нуль. Арсенал не програє в А П Л десять матчів підряд. Вулверхемптон вдома приймав Ньюкасл. Вовки в першому таймі двічі пропустили від Вілсона. Одним голом відігрався Леміна. Гуанг всередині другого тайму зрівняв рахунок, чим і поставив крапку в матчі два два. А я зараз зупинюсь, ви поставте вподобайку, підпишитесь. Я пішов далі. Вестхем приймав Евертон. Ліверпульці завдяки голу Челвет Левіна перемогли нуль один. Астон Вілла грала з Лутоном. Господарі впевнено перемогли три один. Брайтон приймав Фулгем. Фергюсон в першому таймі забивав, Рафінья в другому. Рахунок один один. Ліверпуль приймав Ноттінгем Форест. По разу забивали Джота, Нуньєш, Салах. Рахунок матчу три нуль. Зазначу, що Ліверпуль п'ять матчів не програє. І останній матч туру центральний. Манчестерське дербі на Олд Траффорд. Голланд зробив дубль і також віддав гольову передачу на Фодена. Рахунок нуль три. Манчестер блакитний. Кращим бомбардиром є Голланд з одинадцятьма голами, кращим асистентом Нето, в нього їх сім. В першій десятці бачимо, що Тоттенхем та Арсенал піднялися на перші місця, Брентфорд піднявся на десяте. В другій десятці Челсі знову опустився до неї, Евертон піднявся на п'ятнадцяте місце, Борнмут піднявся на сімнадцяте. В зоні виліту бачимо три команди, які цього сезону вийшли в А П Л: Лутон, Бернлі та Шеффілд Юнайтед. Дякую за перегляд, дякуємо З С У. Переможемо!